А Кучму за грати. Трохи далі ззаду кричать Кучму за грати. Тут, напевно, не чують.
Сама жертва, як їх хрест.
Це таке чи Чорновіл,
Так, це, це є жертва. Як Кірпа.
я, да, як і Кирпа, який не захотів з ними ділитися грошми у Укрзалізницю, а вкладував о, нас допускають, ось пам'ятаю.
А тепер кричать Литвина за грати. Тоже правильно. Деркача за грати, мабуть. Кучму за грати, да. Куда?
Тюрму!
Слуги народу! Вийдіть до народу! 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 Слуги!
Хто має лопатки ще, ставте їх до паркану.
Я так як його називала мама.
Гога.
Зараз це ім'я ми викладемо тут, на Банковій, щоб з вікон адміністрації, підсобних їхніх приміщень, які тут деякі світяться, вони побачили і згадали, ким він був і як вони розслідують його вбивство. І як розслідувалося його вбивство. Всі ми пам'ятаємо плівки Мельниченка, і всі ми пам'ятаємо ті розмови, які велися у президентському кабінеті. Ми пам'ятаємо, хто казав, куди вивезти і що з ним зробити. Зараз нам говорять, що справа Гонгадзе закрита. Хоча ще не було суду, який має виявити, хто саме дійсно винен, хто є замовник, хто є вбивця, хто є організатор. Винних назвати може тільки суд. А до сьогоднішньої дати, оскільки на це дивиться весь світ, Рада Європи, ми бачимо, що влада вже назвала замовника без суду. Вона назвала і зробила цим замовником мертвого екс-міністра внутрішніх справ Валерія Кравченка. Ой, перепрошую, Юрія Кравченка. Якщо ми згадаємо передсмертну записку Кравченка, вручимо тут звернення, правда, немає кому вручати. Якщо ніхто до нас не вийде, то ми відправ занесемо завтра офіційно поштою на вулицю Шовковичну і віддамо і вручимо це звернення, отримаємо копію для того, щоб викласти наші вимоги. Оскільки навряд чи ну, будь-яка людина зі здоровим глуздом повірить, що Кравченка, проти якого Георгій Гонгадзе, до речі, фактично нічого і не писав. Якщо взяти всіх фігурантів плівок Мельниченка, то найменше Гонгадзе приділяв увагу саме Кравченку. Натомість ми знаємо інших фігурантів. Але яких бережуть, їм, очевидно, дадуть...
Кучму за грати! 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 Литвина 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 за грати!
Вийдіть до народу! Слуги народу! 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 Вийдіть до народу! Слуги народу!
Вийдіть до народу! Слуги народу! Вийдіть до народу!
Прокуратура, виніс суд, який знову розпочнеться. Отже, ми бачимо, що там вже все не чисто. Тобто адвокат Мирослава Гонгадзе фактично знову сперечається, знову сперечається з державою, вона знову не погоджується. Навряд чи повірять рідні, близькі, навряд чи повірять прості громадяни, навряд чи повірить міжнародна громадськість про те, що Кравченка може бути єдиним замовником і на ньому справа обірветься. Давайте скажемо, замовників за грати!
Замовників за грати! Замовників за грати! Замовників за грати! Замовників за грати! Замовників за грати! Замовників за грати! Замовників за грати! Замовників за грати! Замовників за грати! Замовників за грати! Замовників за грати! Замовників за грати! Замовників за грати! Замовників за грати! Замовників за грати! Замовників за грати!